Вітаю! Це канал 8 хвилин про довкілля. Спецпроект «Азбестовий шифер». В Україні з 24 лютого відбувається повномасштабне вторгнення РФ. Наслідки цього вторгнення дуже жахливі. Одним з них є руйнування цивільної інфраструктури, яке потрібно або відновлювати, або відбудовувати. У кращому випадку це потрібно робити з урахуванням найкращих доступних технологій та методів керування, з урахуванням європейського законодавства. Адже Україна обрала і підтверджує курс на євроінтеграцію. Одним з матеріалів відновлення чи будівництва є шифер, а саме азбестовий. Відповідно до Вікіпедії, шифер – будівельний матеріал, плоскі або хвилясті плити невеликих розмірів. Зазвичай під шифером мається на увазі цемент, армований волокнистим матеріалом, таким як азбест, целюлоза, базальтове волокно та інше. Далі трохи історії для розуміння. До ХХ століття шифер називали глинясті сланці. Це слово є німецькою назвою цього мінералу. Завдяки своїй шаруватій структурі сланці легко поділяються на окремі плитки, які було зручно використовувати для будівельних робіт. У даху, приховані сланцями, відомі з 1730-х років, а справжній бум використання цього матеріалу припав на кінець 19-го, початок 20-го століть. У 1900 році австрійський винахідник Людвіг Гатчек винайшов матеріал, якому він дав назву етерніт, від латинського «вічний», який зараз відомий під назвою азбестоцемент. Вже за кілька років Гатчек отримав держзамовлення на покриття дахів для кількох залізничних вокзалів. Перший завод з виробництва етерніту було збудовано у місті Феклабрук, Австрія. Технологія дозволяла легко формувати продукцію різноманітної форми. У 1907 року Гатчек почав виробництво в США, де новий матеріал швидко завоював популярність. Протягом наступних десятиліть технологія поширилась по всьому світі і під різними торговими марками, такими як Fibro, Super Six. У 1930-х стали активно використовуватися великі плоскі та хвилясті листи. Ці форми популярні і зараз. Хвилі на поверхні шиферу збільшують його жорсткість подібним чином і покращують контакт листів між собою. У той же час почали з'являтися дані про канцерогенність азбесту, що призвело до зменшення його використання у всіх галузях.
у тому числі у виробництві шиферу. Тому з 1980-х замість азбесту в ньому зараз використовуються інші волокнисті матеріали, такі як целюлоза. Втім, в СРСР, а пізніше в Україні, азбест не вважався досить шкідливим для того, щоб припинити його виробництво та використання. Тому протягом усього ХХ століття виробництво шиферу з азбесту в СРСР та країнах, що утворилися після його розпаду, не припинялося. У Євросоюзі через небезпеку для здоров'я азбест заборонений з 2005 року. Отже, близько 17 років азбест заборонений в Європейському Союзі. А що в Україні? В Україні законопроект номер 4142 про систему громадського здоров'я має норму, а саме стаття 27. Медико-санітарні вимоги безпеки для здоров'я і життя людини у містобудівній діяльності. Пункт 3. У технологічних процесах та під час здійснення будівельно-монтажних робіт на будь-яких об'єктах забороняється виробництво і використання азбесту незалежно від виду, а також азбестовмісних виробів і матеріалів. Заходи безпеки і захисту від шкідливого впливу азбесту та матеріалів і виробів, що містять азбест, визначаються державними медико-санітарними правилами. Члени комітету рекомендували Верховній Раді ухвалити законопроект номер 4142 у цілому. Голова комітету з питань здоров'я нації Михайло Радуцький розповів, що на останньому засіданні комітету розглянув правки до другого читання законопроекту номер 4142 про систему громадського здоров'я. Документ євроінтеграційний. Основна мета законопроекту – визначити, як держава має протидіяти біологічним загрозам. Михайло Радуцький зазначив, що, як і при розгляді документу у першому читанні, законопроект знову стає мішенню інформаційних атак. Працюють російські ботоферми, знову розганяють безліч міфів, які не мають нічого спільного із текстом законопроекту. Наративи дуже схожі на тези пропагандистів Кремля, допомагають ворогу займатися диверсіями деякі виробники будівельних матеріалів, які використовують азбест. Адже документ нарешті забороняє шкідливе виробництво, як це зробили майже всі країни світу, навіть фашистська Росія, поінформував голова комітету з питань здоров'я нації. Також голова комітету з питань здоров'я нації спростував десятку найвідоміших фейків про законопроект номер 4142, порівнявши вигадки та текст законопроекту. Міф номер 10.
Законопроект номер 4142 змусить українців міняти дах будівлі, якщо вона зроблена з шиферу. Насправді, заборона азбестовмісних матеріалів стосується лише нової продукції та ніяк не впливає на шифер, який був вироблений раніше. Яка ж думка громадськості з цього приводу? Наприклад, Дунайська Карпатська програма. Чому Україна мусить заборонити азбест? 5 пунктів. Науковці довели, що всі форми азбесту є токсичними та канцерогенними. Друге. Заборону азбесту передбачає угода про асоціацію з ЄС. Третє. Азбест заборонений в 70 країнах світу, зокрема в ЄС. ВОЗ та інші авторитетні організації охорони здоров'я закликають до його заборони в усьому світі. Четверте. Україна купує азбест в Росії та Казахстану. І вважається, що саме лобі з цих країн, яке працює у високих кабінетах, досі не дозволило заборонити азбест в Україні. І останнє. Якщо азбест не заборонять зараз, Україну відбудовуватимуть значним чином саме цим матеріалом. Яке поводження з відходами азбесту? Команда підтримки реформ підготувала наступний слайд. Чому такі відходи є небезпечними? Всі вироби з вмістом азбесту є небезпечними для здоров'я людини, оскільки при пошкодженні або руйнуванні виділяють канцерогенний пил, що може викликати онкозахворювання. Як потрібно збирати та куди вести? Слід використовувати захисні маски, одяг, рукавиці і окуляри. Забороняється подрібнювати. Зібрані відходи потрібно ретельно упакувати. Упаковані азбестовмісні відходи відвозять до місць видалення полігонів для захоронення. Як видаляти? Залишки виробів із азбесту захороняють на полігонах, остаточним засипаючи їх шаром ґрунту чи інертних матеріалів не меншим за 75 см, щоб уникнути розпилювання та потрапляння у довкілля. Уважно! Ні в якому разі не можна викидати азбестовмісні відходи у місця, не передбачені для них. Це небезпечно для людей і довкілля. І наприкінці, ГО «Екодосвід» підтримує направлення на заборону азбестовмісних матеріалів, адже це зменшує ризик захворювань. А яка ваша думка? Залишайте в коментарях. Частина інформації отримана з відкритих джерел. Посилання в описі. Допомогти каналу. Підписка, лайк та 8 у коментарях, бо 8 – це довкілля. Якщо у вас є новини стосовно довкілля, надсилайте, будь ласка, на нашу пошту з темою новини та джерело посилання. І пам'ятайте, довкілля впливає на кожного. Слава Україні! Слава захисникам!